Усім привіт, друзі! Усім мирного дня! Мене звати Арсеній. Усім всього найкращого. Мене звати Арсеній. Сьогодні вівторок, шостого травня. Вечір, прохолодно в нас. Ось. Дощило сьогодні. Така прохолода, не дуже тепло, десять градусів всього ж таки. Кроликам давав траву, не доїли. Бачите, як сьогодні вранці нарвав їм. Але я не можу з цього кроля, який він бешкетний, який він завжди вже третій раз прийдеться наливати йому за день воду, він перевертає її. Він її не випиває, він просто її бере, трохи попив і перевертає. Ой, зараз йому дам. Так, бешкетник, кролик. Чого не доїв траву? От ти ж уже бешкетний. Але хочу вас попросити поставити вподобайку, якщо вам подобається контент такий про господарство, про тварин. Буду всіх радий бачити на своєму каналі. А також е, скоро п'ять тисяч підписників, п'ять тисяч людей, як підписалось буде. А зараз у нас чотири тисячі дев'ятсот шістдесят один на даний момент. Дивився, у нас ще тридцять дев'ять людей потрібно, щоб набрати чотири тисячі, е, яких чотири тисячі, п'ять тисяч підписників. Тому попрошу вас, кому не складно і кому не змушую, кому, кому подобається, то попрошу підписатись на канал. Мені буде дуже приємно, друзі, якщо ви підпишетесь. Циганка щось їсть, це та курочку звати, хто не знає. Тут, звичайно, безлад, та й знову. Як буцімто й не прибирав. Ці кури лягли спати, і тут теж треба поприбирати в курнику, бо вже ж там уже знову безлад. Подивіться, як просто. Оцим, я не знаю, в суботу потрібно чи коли зайнятися. Не пройшло декілька днів, а вже е, калина вже зацвітає, вже перший цвіт є, як ви можете побачити. Ось. А ці дерева перецвіли всі. А про волошки я вже мовчу, вже, вже з кожним днем все більше і більше зацвітає.
Ось, подивіться, скільки їх тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять будуть розпускатись. шістнадцята, сімнадцята. Вже завтра зацвітуть всі. Ось. Щось на дощ збирається. Сьогодні передавали цілу ніч, що буде. Цю що буде ніч. Ось зараз сьома година вечора, вісімнадцята п'ятдесят, якщо точніше. Тузик тут бешкетує просто з мискою, тут її гризе. І такий балований трохи. Даєм їсти, не хоче. Він щось хоче таке більш якісь інші такі смаколики, ось такі. Ось так. А таке він не дуже хоче. Що тут? Буде тобі їсти. Все не вже не без... Боже, не з... не з... розуму не сху. Все дуже. Заспокойся. Так таке якось. Ось. Що, заспокоївся вже? Ага. Це не про нього. Ну, в принципі, таке відео коротке сьогодні. Усім гарного дня. До нових зустрічей, усім па-па-па-па.